Життя на лінії фронту. Дев'ять місяців жителі села Калинівське, що на Херсонщині, перебували в окупації та потерпали від лап російських загарбників. Терор не припинився і після того, як Зе Ес У звільнили населений пункт. Обстріли, руйнування та підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. Попри все, тут залишається кілька сотень людей. Більшість з них – пенсіонери та люди з інвалідністю, які потребують допомоги. Пані Катерині сімдесят п'ять років. Все життя, попри вроджену інвалідність, жінка працювала, аби забезпечити собі спокійну старість. Каже, ніколи би не подумала, що все нажите буде зруйновано в одну мить. Ворожий снаряд влучив у будинок пенсіонерки. Зараз вона живе сама в домі доньки, але і тут без руйнувань не обійшлося. Діри в стінах від російських ракет замуровувала власноруч.
Це мій будинок такий. А це, а це тут о, була така дірка аж на вулицю. Ну, я щось її там замуровувала, бо багато нас таких. Щось треба й допомагати. Ну, хоч ті собаки не бігають. О.
А коли це у вас це прилетіло щось?
Да, це прилетіло. І, і шифонєр мій побитий, і телевізор, ось дірки лама, все, і вікна не було, це вже позастіклювали. Як могли, так і застіклили. О, тут була куча камнів, о, і кровать моя розбита, все побите, все поломане. В общем, нічого немає. Я кажу, освободили від усього. Жила, жила, все життя старалася і на старості дожилася. Спасибо, я ж кажу, спасибо людям добрим і вам, хай Бог здоров'я дає, що ви допомагаєте. А так я не знаю, як би ми жили, як би ми, що нам було.
Жінка зі сльозами на очах згадує події в окупації. Каже, росіяни ходили з автоматами по будинках, перевіряли документи, направляли зброю і на пенсіонерку.
Откриваю так двері, а переді мною пістолет стоїть. Мене мовить. Я, я вообще, я не, я не знала, що, що зі мною робилося. Я так, я так злякалася, я так, ну, я не можу навіть переказати це словами.
Сьогодні до будинку пенсіонерки прибула допомога від громадської організації Fight for Right за права людей з інвалідністю. Паливним брикетам пані Катерина дуже рада. Згадує, минулоріч її подруга загинула, коли самотужки намагалася зібрати дрова.
Звісно, скутно було того, що у посадку в нас скільки людей попідривалося в посадку, ходили по дрова. Хоч кажуть, що нельзя, бо ще є міни і все є, то, то страшно просто. Подруга моя ходила, ну це мені вже розказували, бо я була в Кривому Розі. То Нінка каже, ходила в посадку і там зірвалася і в посадки, ну, померла. Дуже треба, дуже спасибі велике.
Я взагалі не знаю, як би ми виживали чи проживали, я даже не, я даже в мене в голові даже не вкладається, як це можна жити. Приносили продуктові набори, попереді днів через три чи чотири приносили воду, привозять нам, нас же ж були, розбили цю Каховську ГЕС, то до нас вода була прийшла, позатоплювали наші ті, то води нельзя пити, то нам привозили і воду привозять, і привозять, ось недавно опять привезли.
Зустрічає допомогу від волонтерів і Іван Семенович.
Приїхали брикети, щоб трошечки зігріть ду- дубові.
чотирнадцять років чоловік користується кріслом колісним. Його дружина пані Ніна каже, найстрашніше було під час обстрілів, адже спуститись разом до підвалу не могли, а залишати чоловіка одного не хотіла. Тож всі жахіття переживали разом. Двічі їхній будинок потерпав від прильотів, а потім і від підриву Каховської ГЕС. На стінах досі видніються сліди від рівня води. Нині пенсіонери живуть у літній кухні.
Це перший раз сюди вдарило, ми перекрили, були криша, все було побите, перекрили. А другий раз оце вдарило в стіну. Вон, бачите, там у нас гараж, дровник, ото все там, все розбите. Нема нічого, в нас ось о дрова привезли, то одні лежать на вулиці, поскладали, другі там сінник трошки живий остався. Оце ці палети, що сьогодні привезли, то хлопчик завіз туди. Ну, виживаємо так, знаєте.
Подружжя Ушакових Анатолій та Наталя тепер переселенці у власній же громаді. Їхній будинок був зруйнований внаслідок ворожого прильоту. У той час Наталя якраз перебувала на вулиці. З жахом вона згадує події того дня.
Пішла на похорон хлопчику через хату, дві ноги одірвало, по лісаднику сапав.
Тоже вбило. Ну, у нас стріляли ж, ну, прямо.
І я пішла, ж, нікого не пускала, я пішла так, щоб подивитися, ж провести через хату, ну, хлопчик. Тільки ступила отако шаг у двір. Воно як рвануло, зразу все красне, а потім чорне, ну снаряд у дворі розірвався. Ну, пів дома, шиф, шифера в дворі злетіло, кров цебенить.
Нині родина мешкає у будинку односельчан та мріють повернутися в рідні стіни. Завдяки підтримці благодійників їх дім вдалося відремонтувати зовні, проте ще багато роботи залишається для того, аби він був придатним для життя. Були б здоров'я, відбудували самі, посміхається Анатолій. Але здоров'я поки підводить пенсіонерів. Пані Наталя пережила два інсульти, а сам чоловік нещодавно – другий інфаркт.
Я і хочу, я б зробив би, але я після інфаркту. Я вже не зроблю. <laughs> Нанімати треба людей. Люди зроблять, аби кошти були. <laughs> Зараз все зроблять. Тільки одне, оце таке.
Я ось тут прийшов, а тут бур'яну було, я порвав вже ж після больниці, приїхав з больниці. Ну, думаю, та що я не винесу, це взяв, витягнув туди на вулицю, як мене схватило, я впав, <laughs> не дихнуть нічого, не, і, і з собою нічого не взяв. А врач казав, ти ж, каже, не той, бо ти кончишся. А я не вірю, думаю, знаєте, думаю, та що я бур'ян не витягну, <laughs> я так, я зараз вже боюся, це щось робити, а страшно.
Окупанти поводили себе агресивно, згадує жителька Краснолюбецького Ольга. Вона вдвох з дев'яностоп'ятирічною бабусею всю окупацію ховалися вдома та боялися вийти.
Поводив себе дуже агресивно. Заселялися в хати пусті, як люди виїхали.
Місцевих не чіпали?
Чіпав місцеве, особливо до дівчат молодих цеплялися. Хати, які пусті були, вони все добро виносили, щоб люди не зривали. Воно особливо страшно було вночі, як вони починали стріляти. Дуже часто, де не ход, не знаю, де знаходили вони алкоголь і випивали, п'яні були і обкурені.
З опаленням минулоріч було непросто, каже жінка, але викручувалися як могли.
Як прилетів на снаряд, то абрикосину нам зруйнував, ми її розпиляли і топили. Віточки собирав на розпалку. Дерева спилювали, які можна було спиляти. Ну так і перебивалося.
Нині у селі відсутнє водопостачання, та навіть це не змусить Ольгу залишити рідну домівку, де вона після смерті бабусі залишилася геть сама.
Є складнощі, дуже багато, але я не збираюся виїжджати. Особливо дякуючи людям, які допомагають нам гуманітарною допомогою, і воду постачають, продукти харчування і побутова хімія, все.
А чому не хочете їхати?
Це мій будинок. Я тут народилася, виросла, я тут приросла корнями.
Нині у Калинівському та навколишніх селах залишається близько трьохсот родин. Завдяки допомозі від громадської організації Fight for Right десять родин, де є люди з інвалідністю, вдалося забезпечити паливними брикетами. Проте на цьому підтримка калинівців не закінчується.
три, чотири, п'ять, шість. Це шістсот і, і ще е, е, шість ось оцих е, окремих шістсот шістдесят кілограм дубових палетів. Так що грійтеся. Це в нас перший етап. Другий етап у нас буде забезпечення будівельними матеріалами. Ще будемо з вами уточнювати щодо, ви говорили, вам потрібно цемент, цегла, щоб відбудувати будинок, доски, шифер, то на, на наступний етап це у нас десь через місяць ми Нам надію дають, що е, буде можливість, щоб забезпечити будівельними матеріалами.
Fight for Right працює з дві тисячі сімнадцятого року задля того, щоб кожна людина з інвалідністю знала свої права та могла вільно ними користуватися, та обстоює правозахисний підхід до інвалідності. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Fight for Right підтримала понад двадцять тисяч людей з інвалідністю, допомогла багатьом евакуюватися в безпечні місця. Нині команда надає адресну допомогу в асистивних технологіях, психологічні та юридичні консультації, забезпечує теплом і будівельними матеріалами. Ініціатива реалізована за підтримки Choose Love.